Серед слів, які ви щойно почули, є слова, які мають багато значень. А ви скажете, що з ними робити? Ці значення ми будемо вибирати згідно із текстом. Наприклад, fabric – споруда, структура, виріб, фабрикат, тканина. Ось якщо мова буде йти про плаття, звичайно, ми будемо вибирати слово тканина. Якщо мова буде йти десь у сфері будівництва, то ми, звичайно, виберемо значення споруда, структура. Таких слів в англійській мові чимало. Інше слово fact, що означає факт, справа, явище, істина, дійсність. Я ще б додала сюди дуже цікаве слово bay. Bay означає гнідий кінь. Bay означає затока, бухта. Bay означає лаврове дерево. І bay означає гавкіт, гавкання. Як бачите, мова – це надзвичайно цікава сфера. І нам слід у цій сфері відноситись до всього напівсерйозно, адже це серйозна і напівсерйозна гра. Ваше завдання зараз полягає у чому? Навчитися правильно читати слова із буквою A у першому типі складу як A, і в другому типі складу як Е. Для тих, хто хоче, пропоную скоромовку. Jane, make a cake and take it. Джейн, спечи торт і візьми його. Ви помітили, що перед словом торт, cake, стоїть літера A, яка вимовляється як Е. Коротесеньке, коротесеньке Е. Це неозначений артикль іменника, який не перекладається на українську мову. Про це ми поговоримо наступного разу. Бажаю вам успіхів! До зустрічі! Bye!